Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас знову на уроці української мови. Сьогодні ми ще більше дізнаємось про слова. Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, написав Микола Вороний. Пригадайте, що таке сніжинки? Це маленькі кристалики льоду. Відкрийте свій підручник на сторінці п'ятдесят дев'ять. Пригадайте все, що ми вчили на уроках «Я досліджую світ», і давайте поспостерігаємо разом. Погляньте, як кружляють у зимовому вальсі сніжинки. Чому, на вашу думку, їх часто порівнюють із метеликами, пушинками, білими мухами? Що або кого ще нагадують вам сніжинки? Спіймай сніжинку на рукавичку. Придивіться, яка вона за формою, на що схожа, чи бувають однакові сніжинки? А тепер зніміть рукавичку, щоб сніжинка опинилася на долоні. Чому вона розтанула? Що залишилося після неї? Чи знаєте ви, як утворюються сніжинки? Поговоріть зі сніжинкою, що вона могла б розповісти про себе та про своїх сестричок. На якій хмарці вона побувала? Звідки вона прилетіла на хмарку? Пофантазуйте. Я думаю, ви пофантазували, уявили собі, що вам розповіла сніжинка. А тепер попрацюємо в зошиті. Запишіть п'яте грудня, класна робота. Красиво, каліграфічно пропишіть склади. Із складів, що утворені маленькими літерами, складіть слово. Яке слово у вас вийшло? У мене вийшло слово метелиця. Що таке метелиця? Це природне явище, коли йде сніг і дме вітер, сніжинки кружляють, летять. Дуже гарне природне явище. Знайди в підручнику на сторінці шістдесят вправу сто шістдесят три. Прослухай уривок вірша Миколи Вороного у супроводі музики, яку написав Петро Чайковський до балету «Лускунчик».
Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води. Легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Чи співзвучні музика і поезія? Уявіть себе сніжиночками, покружляйте. Виконайте хоровод. Ну, оскільки ви сидите дома, покружляйте, політайте, як маленькі сніжиночки. Кружляють в повітрі, літають, нібито танцюють. Запишіть в зошит по пам'яті рядки, які вам найбільше сподобались. Для цього поставте відео на паузу і ще раз прочитайте і вивчіть ті рядки, які вам сподобались, та запишіть їх в зошит. І продовжимо роботу за вправою сто шістдесят три. До слова метелиця доберіть слова, близькі за значенням. Якими словами можна замінити слово метелиця? Хурделиця, завірюха, заметіль, хуга, хуртовина, віхола, завія, завірюха.
Відгадайте загадку. Впаде на землю, не розіб'ється, впаде у воду, розпливеться. Що це? Звичайно, сніг. Він легкий, як пушок, лягає на землю тихенько, а як трапляє на воду, то, звичайно, розтає. Це сніг. Складіть, будь ласка, звукову модель слова сніг. Перевірте себе. С приголосний твердий, Н приголосний м'який, І голосний, Г приголосний твердий. Рахую букви. Чотири. Рахую звуки. Чотири. Рахую склади. Один. Я думаю, ви всі добре впоралися із цим завданням. Запам'ятайте, сніжинка, сніжна, сніг, сніговик, засніжило. Це слова родичі. Чому? Тому що сніжинка – це те, з чого утворюється сніг, який лежить на землі. Падає багато-багато сніжинок, ми кажемо, на землі лежить сніг. Сніжна – це зима, коли багато-багато снігу. Засніжило – це коли починає падати багато снігу. А сніговик – це, звичайно, те, що дітки ліплять зі снігу. Отже, це всі слова родичі, які утворюються від слова сніг. І розгляньте їх уважно, у них у всіх є спільна частинка – сніж, сніг. Отже, запам'ятайте, що в українській мові є ще слова родичі, які мають спільну частинку і близькі за значенням. А зараз я вам пропоную поставити відео на паузу і трішечки відпочити.
Справи, а настрій научим танцювати вас.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички, теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Відпочили? Тож працюємо далі. Знайдіть, будь ласка, на сторінці шістдесят один вправу сто шістдесят чотири. Прочитайте текст. Давайте зробимо це разом. Сиплеться на землю пухкий сніжок. Різкий вітер жене його по замерзлій землі. Давно відлетіли в теплі краї птахи. У лісі панує тиша. Добери заголовок до цієї, е, до цього тексту. Запиши його в зошит. Ну, звичайно, спочатку запиши вправа сто шістдесят чотири і запиши обраний заголовок. Пам'ятай, заголовок повинен відображати те, про що говориться в тексті. А далі обери слова, які живуть тільки взимку, і запиши їх в зошит. Вітер. Взимку буває. Крига. Взимку. Бурулька. Взимку. Сніговик. Взимку, звичайно, роса. А от роси взимку немає. Мороз. Взимку квіти. Немає взимку квітів, їм дуже холодно. Зате багато снігу. Давай задамо разом питання до слів. Що вітер? Що крига? Що бурулька? Що сніговик? Що мороз? Що сніг? Всі ці слова відповідають на питання «що?». Наш урок добігає кінця. Отже, пригадай, про що ми говорили про уро-, на уроці?
Що ви дізналися про сніжинки? Які зимові слова запам'ятали? Оціни свою роботу на уроці. Намалюй мені сніжиночку, яка посміхається, якщо тобі було легко працювати. Сніжиночку, яка задумалася, це якщо в тебе не все вдалося, але ти працював старанно. І таку перелякану сніжиночку сумну, якщо було дуже важко працювати. А я вам дякую за роботу і хочу сказати, що я впевнена, що ви всі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.